Зараз ми з вами поговоримо про літак такого типу, ну, тип якого, мені здається, ми ще на цьому каналі навіть ні разу не згадували. Сьогодні ми з вами поговоримо про аеробатичний літак Extra AE 300.
Stejně natáhnout nějaký ty nebo na
Ну що ж, давайте ми почнемо говорити про цей легендарний літачок ще от з далекого 1983 року, коли чоловік Волтер Екстра, це німецький аеробат, захотів зробити свій літак. Він заснував компанію, яка логічно називалася на честь його прізвища, і називається вона Екстра. Дотепер існує Extra Flugzeugbau. Ось, і почав він виробляти свій перший літак, який називався Extra 230. Extra 230 – це був літак, з якого був взятий дизайн фюзеляжу літака, про який ми з вами сьогодні говоримо, і в якого були ще дерев'яні крила. Ось. І в 1983 році він почав його робити, до 90-го року робив, і потім в 90-му році, після отримання сертифікації, він зупинив виробництво цього літака і почав виробляти літак Extra AE 300, про який ми з вами сьогодні говоримо. Полетів цей літак Екстра перший раз у 1988 році. Потім отримав сертифікат, німецький сертифікат в 1990 році, і потім вже почав, от бачите, вироблятися, і потім припинилося виробництво літака попередника, його Extra 230. Що помінялося в цьому літаку? Дизайн корпусу був, в принципі, той самий. Це була та сама сталева труба, скажімо так, просто от сталева трубка. Корпус був сталевою трубою, зроблений з сталі. А крила в цього літака, в нового, вже не дерев'яні, вони зроблені повністю з карбону. Коли я кажу повністю, я маю на увазі, що в них обшивка, скажімо так, з карбону, то, що ми бачимо ззовні, і скелет крил Airfoil так само з карбону. Він так само зроблений з карбону, і крила в нього виходять міцні і ультралегкі. Сунемося далі, а сунемося ми до того, що цей літак може переносити навантаження в 10G і в 8G. 10G може переносити одномісний літак, одномісний тип цього літака це стандарт... Ні, це не стандартна екстра. Стандартна екстра — це просто екстра 300. А менша екстра з одним місцем — це екстра 300S. Ну, S через те, що менший розмір. Або сингл, там можна багато що прив'язати. Наприклад, от з одним місцем вона може переносити аж 10G, а з двома місцями вона може переносити 8G навантаження. Так само цікавий момент про крила. Крила, знаєте, є такий так званий angle of incidence. Angle of incidence – це Кут між хордою крила, між хордою ейрфойлу крила і віссю, горизонтальною віссю літака, яка проходить від хвоста до носу через фюзеляж. Цей кут дорівнює 0 градусів. Тобто крила так само направлені, от як фюзеляж. Для чого це зроблено? Для того, щоб цей літак був ефективний в аеробатиці, для того, щоб він міг одинаково мати одинакові характеристики польоту, коли він летить правильно, скажімо так, звичайний політ виконує, і коли він летить догори ногами. Щоб в нього була одинакова продуктивність. Ось. Це все, що я можу зараз сказати от вам про такі, знаєте, характеристики крил, фюзеляжу цього літака. Але можу ще розказати про його моделі багато цікавого. Там деякі моделі його встановлювали деякі рекорди, наприклад. Цей літак, наприклад, був першим літаком, одна його модель, яка називається 330 LE. Це був перший літак на електричному двигуні, який підняв планер в повітря, який за собою виштовхав планер в повітря. Перший літак на електричному двигуні. Але цей літак з самого початку, само собою, що він не був на електричному двигуні, він був на двигуні, і він є, і він далі виробляється на двигуні Lycoming AEIO 540. Деякі модифікації цього літака мають двигун 580, трошки потужніший, і 540, стандартний двигун для цього літака, має потужність 300 кінських сил. Тобто така маленька, відносно реально невеличка машинка має аж 300 кінських сил. Цей літак може літати зі швидкістю, cruise speed, так званий, швидкість круїзу 380 км за годину, це 205 вузлів. Швидкість зривопотоку в цього літака 60 вузлів, це при тому, що він буде важити 820 кг. І G-ліміти, я вже вам сказав, що 10 і 8 відповідно до кількості місць в літаку і кількості людей в літаку. А що цікавого по моделях можна сказати? Моделей є відносно небагато. Наприклад, відносно до того ж Пайпера, про який ми з вами говорили, тут моделей небагато. В того Пайпера там отако моделей було, в цього моделей небагато. Кожна модель цікава, але ми з вами поговоримо про такі, давайте, от найосновніші моделі, які зробили якийсь великий вклад, наприклад, які чимось відзначилися, або які зроблені чисто для якоїсь одної компанії і більше ні для кого. Да, для компанії, ну це як, я не знаю, чи це компанія точно, давайте називати її компанія Red Bull. Ну, ми зараз до цього дійдемо. Стандартний 300 і 300S. 300 це двомісний, 300S це просто одномісний літак. І він трошечки зменшений, і зменшений так само в нього розмах крил. Наступний літак, про який ми зараз з вами поговоримо, це буде 300 SP. Багато про нього казати не буду. 300 SP це той самий одномісний літак, але от ця P, що додається до його назви, означає перформанс, тобто продуктивність. Чим він продуктивніший? Та тим, що знизили вагу Цього літака і поставили на нього хвіст з іншої моделі літака, яка називається Extra 330 SX. 330 SX – це та сама Extra 300, просто вони почали потім її називати 330. І потім цей літак, до речі, SP перестав вироблятися, коли увійшов в гру літак SC, про який ми з вами так само згадаємо сьогодні. Так само є модель 300 SHP. SHP – це S просто з high performance уже, не просто performance, а high performance, висока продуктивність. Але суть в тому, що ця модель не сертифікована. Це просто SP з двигуном 580, а не 540. Цікавий момент. SR. Extra 300 SR. Це одномісний літак з спеціальними крилами, які зробили, от компанія зробила замовлення на літак, скажімо так, от сказала, що їм потрібен літак, от з спеціальними крилами для них, high lift крилами. І виробила такий літак компанія Extra, і цей літак називається, я вже сказав, Extra 300 SR. І цей літак є тільки, якщо я не помиляюся, тільки і тільки в компанії Red Bull, ну, тобто Flying Bulls. І все, і більше ні в кого. Того і R, через те, що Red Bulls. Ну, я так думаю. Наступна модель, яка зробила доволі великий вклад, яка продалася найбільше посеред усіх моделей цього літака, це 300L. Це двомісний літак, це покращення стандартної 300. В чому його покращення? Покращення його в тому, що він має коротший фюзеляж за свого попередника, зменшений розмах крил. Так само це літак, який має трошки покращені ейлерони за свого попередника. Які покращені ейлерони? Більші трошки, які можуть швидше і більше розвертатися. Бо цей літак може повертатися на 400 градусів навколо осі longitudinal, скажімо так, навколо центральної осі фюзеляжа, робити от рол такий, бочку, скажімо так. Він може робити 400 градусів за одну секунду. І цей літак сертифікований абсолютно всюди. І FAA американським, і європейським JAAR так само, тобто Joint Aviation Authorities Regulations. Був так само LP. LP – це просто покращений для авіашоу літак, L покращена для авіашоу. Був так само LX. LX – це той самий L, просто з іншим двигуном, з двигуном 580, до речі, класний літак, бачив його. Так само є він в Red Bull, в Flying Bulls, тобто. 330 LE. Дуже цікава модель. Я про неї говорив. LE – це модель з електронним двигуном, який виготовила компанія Siemens. Цей літак має рекорд по швидкості. Він на цьому двигуні розігнався до швидкості, зараз вам скажу, щось приблизно 300 з чимось кілометрів за годину, зараз я скажу, 340 кілометрів за годину він розігнався, от пише, що на дистанції 3 кілометрів розігнався до 340 кілометрів за годину. І я вже сказав, що літак, от цей 300 LE, це був перший літак на електричному двигуні, який підняв планер в повітря. Доволі невеличка екстра на електричному двигуні підняла цілий планер в повітря. Це доволі круто. І там далі вже нема таких, знаєте, якихось дуже визначних моделей. Можу ще зауважити, що є модель SX. Це покращення моделі SC. Це покращення моделі SC. Модель SX, дивіться, вона зробила свій перший політ в липні 2023 року, і перші доставки плануються на 2024 рік. Я не згадав ще, до речі, за дуже крутий літак 330 LT, в нього трошечки зменшений рол, тобто він уже не зможе робити 400 градусів за одну секунду навколо своєї осі крутитися, бочку робити. Але цей літак, він пристосований для подорожей. В нього в кабіні є EFIS. Це просто електронна система авіоніки, скажімо так. Туди можна запхати якийсь Garmin, який туди підійде, і літати по IFR, по правилах польотів по приборах, кудись подорожувати навіть на цьому літаку, і ще й по дорозі, знаєте, якісь аеробатичні трюки робити. <laughs> Ну, я так жартую, якщо що. І літак SC, це остання модель, яку ми з вами розглянемо, це модель літака, яка має двигун 580, оцей AEIO 580. Це одномісний літак, само собою, з покращеним roll rate ом, тобто він ще сильніше може крутитися навколо своєї осі. І так само з roll-stop ами. Він може крутитися і зупинитися швидко, для того, щоб от не сталося нічого поганого, там, чи щоб це виглядало ефектніше, допустимо. Або щось таке. І цей літак якраз був зроблений для змагань, для необмеженої категорії змагань, щоб от він там міг літати як собі хоче. А на цьому ми можемо закінчувати. Літак досі виробляється, я сказав за модель, яка полетіла у 2023 році. Чи якщо в мене буде можливість купити такий літак, чи я куплю його? Звісно. Це навіть не обговорюється. Я хотів би попробувати себе і в такому, можливо, ключі. Що ж, я дякую вам за увагу.
Let's go.
Побачимося в наступному відео.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.